Міні-Агро Київ-Південь. Відвантажуємо клієнту Jinma двісті сорок чотири на широкій шині. Трьохциліндровий дизельний двигун. Розбірні передні диски, задні диски. Двигун К М триста вісімдесят п'ять. Потужний гідронавісний механізм, розетка під причіп, гідровихід. Два насоси гідравліки. Передні противаги. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Бокова куліса, ходозменшувач шістнадцять вперед, чотири назад. Навісне причіпне обладнання. Трактори в наявності, запрошуємо на тест-драйв. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха.